Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час останньої масової ракетної та шахедної атаки дісталося Румунії. Окупанти обстріляли наші ашалони. Понад 12 поїздів. Телеграм-канали пишуть Румунія, аж казиться. Тим союзники по НАТО наказали уряду мовчати. Телеграм-канал Топор Помсте пише, що Румуни дадуть власну відповіді не покладаючись на НАТО так, як декілька днів тому зі збитими російським літаком, а також безпілотниками. Телеграм-канал Топорпомсте пише, що на території Румунії згоріло 10 локомотивів свій шлях на Україну, що було в локомотивах. Невідомо. Втім, місцеві румуни пишуться про зарево і повторну детонацію. У той же час одразу після цього румунські підлодки в чорному морі відкривають вогонь по невідомих морських цілях. А румунські пілоти почали діяти агресивніше щодо російських повітряних кори. 20 тисяч чоловік румунської армії пройшли молдавський кордон по таємному проханню Санду. Вони будуть переодягнуті молдавську форму з молдавськими шевронами та допоможуть об'єднаним силам Молдови отримати суверенітет. Потім доповіли про це крім того, румунський спецназ на території підконтрольні ПМР уже зачистив деяких вагнерівців та лідерів бунту проти Молдови. Крім того, підірвав один із потужних складів. Наразі Росія не може атакувати Молдову військовим шляхом через опір України. Тому Москва веде гібридну війну проти Кишинева. В Той же час Придністровські сили підняті по бойовій тривозі. Румунська армія на кордоні. Всі розуміють, починається нова війна, новий фронт а важлива річ, на які я хочу наголосити. Це те, що сьогодні Росія не може напасти на нас у військовому відношенні, і це пов'язано з Україною, сказав чиновник. Проте до Група уже на території Молдови війна розграється. Замахи на Санду, вбивство молдавських пілотів, підриви складів за останній тиждень. Тому свідчення сам Речан додав, що в Молдові є внутрішні проблеми, пов'язані з гібридною війною, яку там веде Росія. Під гібридною війною, яку веде Росія, Молдова має на увазі дезінформацію, кібератаки, фінансування злочинних угрупувань, які втручаються в політику і намагаються створити дестабілізацію, військова агресія проти Молдови. Прем'єр додав, що Україна має велику перевагу на чорному морі. І це різко скоротило можливості Росії здійснювати. Та атаки за чорного моря, що захищає Молдову ще більше. Ба більше ми бачимо, що військова промисловість Європи та України нарощує свої потужності, сказав Речан. У НАТО говорять аж про загрози для Молдови. Нещодавно заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоана попередив, що РФ може вдатися до вкрай агресивної дії, щоб зупинити прозахідний напрямок Молдови. Прем'єр пояснив, що йдеться про гібридні атаки, використання брехні, розпалювання ненависті, підбурювання до поділу районів, де проживають однічні гаузи, які розмовляють російською мовою. Ми про що у нас є можливість забезпечити громадський порядок і утрутися там, де намагаються дестабілізувати обстановку, сказав Рачан Гарно про ситуацію у цілому написав Коваленко далі оригіналом. Говорили про Придністров'я, но забули про Гагаузію, Пише блогер Коваленко. Ну як забули в моєму прогнозі по вероятному захвату власті в Молдові про російськими силами і силовим варіантом вмешательства НВФП Маргагаузия грала одну із важніших ролей в Молдови з с а на медне в рамках так называемого всемирного. Форума молодежи Пашкан Гагаузи Евгения Гуцул встретилась с президентом России Владимиром Путиным, которому пожаловалась на притеснение и преследование Гагауза в Молдове. На жалобы Гуцула Путин, она откликнулся готовностью помочь Гагаузе в вопросах отстаивания законных прав, полномочий и позиций в мире. Для тех, кто не знает, отмечу, что Гагаузи – это небольшой регион на юге Молдовы с правом автономии и запредельно высокими пророссийскими настроениями. Регион аналогично Приднестровью представляет свой олигархический криминальный с тем отличием, что там отсутствует российский контингент, но присутствует там предостаточное количество агентов Кремля. Встреча Гуцул с Путиным для самой башка на это предел мечтаний, нечто из ряда увидеть Путина и умереть, а вот для Путина снисхождение до встречи с настолько мелководной сошкой означает передательную высокую заинтересованность Кремля в Гагаузи, причем интерес этот стал пульсировать именно сейчас, что может говорить о сохранении планов относительно Молдовы, тот факт, что ПМР просто попросили бабла, еще не означает, что терасполь не прогнут она больше для синхронизации действий. В отношении Кишинева, разумеется, кагаузия в этой синхронизации действий будет отведена своя роль, ситуация отнюдь не охладилась, а тормоза ничего не спущена. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.